Шалені три тижні гонок позаду. Цього разу останньою зупинкою в марафоні стала Саудівська Аравія, де було багато боротьби, обгонів і цікавих подій. На трасі в Джидді відбувся захопливий етап, де розклад сил опинився трошки іншим, ніж у Бахрейні. Зрештою, в особистому заліку у нас змінився лідер, тож давайте розбиратися в усьому цікавому, що сталося за вікенд. Це проєкт «Без гальм» і думки про Гран-прі Саудівської Аравії. Погнали! Традиційно почнемо з новин між вікендами. Кінець минулого етапу відзначився чутками і масовими обговореннями майбутнього Макса Ферстаппена у команді Red Bull. Деякі ЗМІ уже писали про конкретну пропозицію від Aston Martin – контракт на три роки. Сам же чемпіон поки заперечує і каже, що зосереджений на команді і боліді. На тлі цих розмов останні чутки про нову угоду Рассела та Мерседес поки не підтверджуються, хоча журналісти стверджують, що процес іде. Насправді дуже важко зрозуміти, чи планує Тото Вольф дійсно спробувати підписати Ферстаппена до себе в команду. Хоча, як ми казали раніше, ми в це не віримо. У Мерседес, на нашу думку, зараз оптимальний склад пілотів. Також почали з'являтися перші чутки про те, що команди почали робити вибір – допрацьовувати машину на цей рік чи зосереджуватися на наступному регламенті. У Aston Martin заявили, що Едріан Ньюї не працюватиме над болідом цього року, що можна розцінювати як те, що всі сили кинуті на наступний регламент. Також видання The Race повідомило, що команда Williams цілком сфокусувалась на дві тисячі двадцять шостому і зупинила роботу над оновленнями цьогорічного боліду. Інше медіа написало, що Red Bull навпаки виділила частину сил на цей рік і пожертвує наступним роком. Що на тлі новин про хаос в команді і проблеми з мотором на дві тисячі двадцять шостий виглядають правдоподібно. Щодо Ferrari ситуація доволі незрозуміла. ЗМІ пишуть, що акцент також перенесений на новий регламент, але оновлення все ще будуть, проте не в такій кількості, як у конкурентів. Хоча Шарль Леклер вважає, що команда може дозволити собі працювати над двома болідами одночасно, поки є шанс на чемпіонство. Щоб більше слідкувати за цією історією, рекомендуємо підписатися на наш Telegram-канал, там ми збираємо всі актуальні новини. Перед тим, як перейти до рейтингу, хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. Це Олександр Паламар, Катерина Євдоченко, сорок сім Stories та Вільям Пі Міліган. Нам дуже приємно, що кількість спонсорів росте. Доєднатися до цього елітарного клубу легко. Треба натиснути відповідну кнопку під роликом та обрати рівень підписки.
Їх там два – картингіст і пілот. Також нас можна підтримати через Приватбанк та Монобанк. Всі реквізити в коментарі під відео. Також не забувайте донатити нашим Збройним силам. Це зараз найголовніше для всіх нас. На останнє місце відправимо Stake, які в Саудівській Аравії нічого не показали. Квала відверто погана, як і завжди, а темпу в гонці команди не було. Халк назвав цю гонку найважчою в сезоні і пожалівся на баланс, який вплинув на шини. Єдиний яскравий момент команди – те, як Бортолето зійшовся на трасі зі своїм менеджером Фернандо Алонсо. Молодий бразилець ледь не відправив іспанського ветерана у стіну, через що той зрізав другий поворот. А поки нема чого навіть сказати про Stake, чіткі аутсайдери сьогодні. Французи сьогодні на дев'ятому місці. Головна світла пляма – це чергова сильна квала від Гаслі, яка була знівельована аварією з Цунодою після старту. Екс-напарники не розминулись і зійшли обидвоє після першого кола. Сам Гаслі вважає, що залишив достатньо місця для японця, але вважає це гоночним інцидентом. Щодо Дуена, він провів звичну для себе гонку в кінці пелотону і не показав нічого особливого. Фінішував лише попереду Бортолето. Стратегія з раннім переходом на хард для нього не спрацювала. Йому довелося ще раз їхати на піт, що зруйнувало всі шанси бути ближче до очок. HAAS після вдалого вікенду у Бахрейні сьогодні в рейтингу аж восьмі. В самій команді визнають, що у Аравії мали проблеми і це проявилося у слабкій кваліфікації в суботу. В неділю вони продовжились, особливо у балансі. Спроби піти в якусь альтернативну стратегію не мали успіхів. Довелось рано піти на пітстоп і через це поборотися з Racing Bulls не вдалося. Зрештою, лише тринадцяте та чотирнадцяте місце на фініші без натяку на боротьбу за очки. Подивимось, яка версія американської команди домінуватиме по сезону, та яка бореться за очки, чи та, яку ми побачили у Джидді. Черговий невдалий вікенд для Aston Martin. Продовжується враження, що команда в цьому році не бореться ні за що, а сумирно чекає нового регламенту. Алонсо критикує швидкість машини і висловлює сумнів щодо того, чи може заробити очки протягом сезону. Ніби й одинадцяте місце, але це скоріше збіг обставин, чим закономірний результат. Щодо інциденту з Бортолето, він пожартував, що його підопічний залишиться без вечері за таку боротьбу. Хоч і визнав, що ризикував саме він, і бразилець його міг не бачити. Щодо Стролла, його, як зазвичай, не було видно. Він провів гонку в очікуванні ще одного сейфтікара і не дочекався. Обоє гонщиків сходяться на думці, що болід необхідно допрацювати, але виникають питання щодо доцільності цього рішення на даному етапі. Aston Martin сьогодні в рейтингу сьомі.
Шості у нас Racing Bulls. Одразу хвалимо Ісака Аджара. Він повернувся на той рівень виступів, який був до Бахрейну. Хоч він і кваліфікувався далеко, але зміг скористатися всіма обставинами. Мабуть, крім тієї, що Williams дуже вдало користувались Д Р С і захищались від нього. Тобто він міг спокійно бути на дві позиції вище. Його стабільність за кермом цього боліду вражає, і він заслуговує сьогодні на звання кращого новачка етапу. Машина в цьому успіху також зіграла немалу роль. А от Ловсон, хоч і вперше перекваліфікував напарника, не зміг реалізувати темп боліду в гонці. Потім отримав занадто суворий, на нашу думку, штраф за виїзд за межі траси з отриманням переваги. Ліам непогано виглядав на цьому етапі і, можливо, в певний момент міг боротися за очки, але цього разу банально не вийшло. Команда має темп і дуже непогано, що вона його місцями таки реалізовує. Переходимо до верхньої частини рейтингу. А ви не забувайте ставити вподобайки та писати про ваші враження від етапу у коментарях. На п'яте місце відправимо Мерседес. Попри гарну і стабільну квалу, в неділю у німецької команди просто зник темп в певний момент. Рассел програв Норрісу і Леклеру майже по двадцять секунд. Хоча до гонки спокійно міг претендувати на подіум. Багато в чому це сталося через перегрів шин. Сам Рассел каже, що останні п'ятнадцять кіл темп падав на секунду з кола, і саме тому він так відстав від групи, яка боролася за третє місце. Кімі ж варто хвалити за стабільність. Знову гарна квала, знову впевнено тримався у топ десять під час гонки, ще й в кінці зміг не пропустити Гемілтона. Він спокійно стримував темп, щоб не запороти шини, і в нього це вийшло. Так, Антонеллі не хапається за подіуми, але його стабільність вражає. Загалом достойний вікенд для німецької команди, якщо вважати, що проблеми з шинами носять систематичний характер. Хоча й Тото Вольф обіцяє працювати над цією проблемою і далі. Четверті у нас Red Bull. Одразу скажемо все про Цуноду. Не його вікенд, аварія в практиці і в гонці. З позитиву лише чергова стабільна кваліфікація в топ десять. Сподіваємось, це просто невдалий збіг обставин. А щодо Макса, він знову показав, чому він один із кращих тут. Як і на Сузуці, вирвав пол з рук McLaren, не без допомоги Юкі, який дав йому сліпстрім, і був налаштований на перемогу в цій гонці. Але перше коло, інцидент, штраф у п'ять секунд, і все пішло шкереберть. Згодом судді пояснили, що Піастрі був на рівні з Максом в першому повороті і мав право на місце там. На нашу думку, інцидент спірний, адже за боротьбу в першому повороті нібито штрафів не роздають, але аргументацію стюартів можна зрозуміти. У Red Bull заявили, що це звичайний гоночний інцидент і ніяких штрафів тут не мало бути. Зрештою, уже нічого не зміниш, а альтернативні реальності ми тут не розглядаємо. Тож хвалимо Макса за черговий подіум не на найкращій машині, але інцидент доволі значно вплинув на враження від Red Bull загалом по вікенду.
Скудерію і Шарля можна привітати з першим подіумом в сезоні, поза спринтами. Леклер зробив все для цього, знову кваліфікувався високо і провів дуже стабільну гонку та зрештою здобув третє місце. Він сам каже, що це поки максимум, але Ferrari цього разу спрацювали ідеально, і цілком закономірно, що він зробив все, щоб не програти місце на подіумі Норрісу. Він втримав McLaren поза зоною Д Р С і зробив це максимально майстерно. Щодо Гемілтона, він досі шукає точки дотику з цією машиною. Процес адаптації минає не так швидко, як би йому хотілося. Він прогнозує, що проблеми особисто у нього продовжаться. І справді, він дуже багато програв напарнику і не зміг обійти навіть Антонеллі. Звикання до боліду продовжується і невідомо, коли ми побачимо знову щось подібне, що ми бачили у спринті у Китаї. А поки приходять новини, що обидва гонщики збираються провести частину часу до наступного гран-прі у Майамі на базі команди в Маранелло, щоб працювати над болідом і постаратися покращити подальші результати. Сьогодні треті в рейтингу. На другому місці сьогодні McLaren. І якщо чесно, ситуація за тиждень загалом не змінилась. Хіба що Оскар не взяв пол, а Норріс помилився один раз критично і розбив болід у фіналі квали. Але найголовніше, Оскар Піастрі в своєму третьому сезоні уперше стає лідером чемпіонату. І не можна сказати, що це не відбулось заслужено. Він проявив стабільність в неділю після інциденту на старті і повністю керував ситуацією, хоч і не можна сказати, що він випереджав Норріса і наголосити на тому, що він не здобув поул. Але бездоганна неділя лише закріпила його статус одного із фаворитів станом на зараз. А от Норріс знову запоров собі все сам та не зміг максимізувати результат. Вийшло навіть гірше, ніж у Бахрейні, але це все одно гідна гонка від нього. Побачимо, як він діятиме далі, коли на нього не буде тиску лідерства в заліку. В цілому не безпроблемний, але виграшний вікенд для команди, яка поки не відчуває конкуренції в Кубку конструкторів. Сьогодні віддаємо перше місце не топ-команді. Знову тому, що два вікенди поспіль жодна з них не може видати свого рівня без помилок. Перше місце у нашому рейтингу віддаємо Williams. Спершу треба відзначити те, що Карлос Сайнс знову переміг Алекса Албона у кваліфікації та стартував навіть попереду Гемілтона. Сам же Албон не пройшов до фінального сегменту. У гонці все просто склалося чудово для команди. Дві машини попереду Албона зійшли, і після пітстопів напарники опинились поруч та почали прориватися в очкову зону. Згодом, коли Аджар опинився за ними, Сайнц попереду почав тримати Албона в своїй зоні Д Р С, і таким чином вони захистили свої місця та заробили шість очок двома болідами. Це дало змогу обійти HAAS у Кубку конструкторів. Як ми й говорили, варто Сайнцу адаптуватися до машини, Williams стане помітною силою після топ-команд.
Цей вікенд додав упевненості в цьому. Хочеться побачити, чи буде продовження таких виступів. Це був доволі цікавий етап для цієї траси. Відзначаємо Леклера та перший подіум Ferrari. Варто хвалити Williams і Аджара, прикра гонка для Гаслі та Цуноди. Ну і точно наголошуємо на тому, що в чемпіонаті змінився лідер. Цікаво, наскільки впевнено і довго Піастрі зможе утримувати перше місце. Попереду після невеликої перерви нас чекає спринт у Майамі, де минулого року Ландо Норріс виграв свою першу гонку в Ф один. Цікаво, чи будуть якісь оновлення у команд. Пишіть у коментарях, чи сподобався вам етап у Саудівській Аравії. З вас, як завжди, лайк, підписка на канал, якщо ще ні, та дзвоник, щоб не прогавити нові відео. Всім па-па!